З'явиться в інший день. Матеріали.
Рапорт він міг написати і в телефоні, так чи як інше.
Він міг написати рапорт і підписати його цифровим підписом, надіслати чи надіслати поштою. Ну, зараз є велика кількість засобів електронної комунікації.
Тобто як відреагувати, наприклад, це?
Тобто, зі своєї сторони ми вжили всіх заходів для того, щоб позивач надав пояснення.
Тобто якраз то, що суд запитував, чому ви в той день, коли прибули працівники відібрати пояснення, ви не відреагували, крім того, тобто шляхом подання рапорту, де не зазначили перше, друге, третє причина.
Ваша честь, я вважав, що є час для цього. Крім цього, я вже мав досвід у тому, як мені звання зняли. Вони на четвертий день зняли мені звання. Службове провели в 4 дня. Я написав пояснення попереднє, казав, що я потім підійду з адвокатом. І вони мені не дали такої змоги. Вони мені тут же зняли звання і все.
Я розумію, але ви маєте попередній якийсь свій особистий гіркий досвід зняв звання.
Ні, це було зразу перед зняттям з посади.
Я хочу почути в конкретному випадку.
Вони...
Ви, як працівник поліції, коли до вас прийшли відбирати пояснення, повинні, як каже працівник поліції, належним чином відреагувати, написати рапорт.
Так?
В рапорті зазначити.
Ну, я був в лікарні, хворий, я стояв в черзі до лікаря. Рапорт пишеться в приміщенні ГУНП.
Такий рапорт можна було б.
Я до нього звертаюся і зразу його подаю.
Ваша честь, рапорт не пишеться в приміщенні ГУНП. Позивачу ніхто не забороняє написати рапорт, і відправити його засобом поштового зв'язку до ГУНП у Львівській області.
Ваша честь, вони хотіли чим пошвидше закінчити службу, оскільки рішення про зняття з посади, звільнення з посади було прийнято заздалегідь, так як і про звання. Вони тому всі службові закінчували в день-два. Напевно, посадово проводили службове розслідування аж цілих 2 дня. Ці всі рішення були винесені наперед, їм тому так поспішалося, щоб терміново я дав це пояснення, щоб закрити службу і звільнити мене з посади.
Ну, я розумію, але питання упередженості працівників поліції до вас будемо розглядати, і ви будете відповідно доказувати і в судовому засіданні, коли будемо розглядати по суті. Але я от зараз підготовче засідання, хочу з'ясувати, можливо, вашу думку, ваше відношення до предмету, до підстав, почути, які ще необхідно може докази зібрати і інше. Можливо, до питання того працівника поліції, який проводив відібрання пояснень. Чи не є необхідно?
Ну, на ваш розсуд, якщо ви вважаєте, що це необхідно, то.
Що можете сказати?
Я не заперечую, любі докази, які вони просто розумієте, якщо є терміни, ви ж, наприклад, як надаєте якісь терміни, є 15 днів. Я не розумію, в чому була проблема на 11-й день, щоб я дійсно підійшов. Я собі якраз підготовився з паперами, прийшов писати пояснення.
Добре. Скажіть, будь ласка, до вас прийшли, ну, я ще з'ясую один момент щодо цього. Підійшли щодо на третій чи на п'ятий день, коли ви хворіли, так?
Так, в лікарню під'їхали до мене.
Так. Звідки ви знали, ви особисто знали, що ви на 11-й день будете здорові?
Де ви це? Ви вживаєте вже другий чи третій раз, на 11 день я би прийшов і я би не дав пояснення.
Ні, я не казав на конкретно який день. Я бачив по стану свого здоров'я, що є.
Ну добре, я скажу так, ви могли прийти і через 3 тижні, ну припускаємо, так?
Ну, припустимо так, тоді би вони могли.
Чи через місяць.
Ну, якщо би таке сталося, тоді б вони могли припинити. А в даному випадку вони достроково закінчили службове, в них був термін.
А чому достроково?
Ну, оскільки вони, наприклад, мене не опитали, в них був термін для належного розгляду. Це...
Та немає, що закінчується на 15-й день, а на 14-й це вважається достроковим.
Я розумію, ваша честь, але тут таке суворе покарання, тут треба вивчити всі обставини. Як можна звільнити людину, не вивчивши всі обставини? А може я надам такий доказ, який все перекриє. Відповідно, вони, ну, я вважаю, що це є дуже суворе покарання звільнення з посади. Відповідно, вони навіть могли подовжити і місячний термін, і нічого би їм воно не вплинуло. Але тут же йшло питання, щоб чим пошвидше вони...
Добре, я скажу так, на 11-й день чому ви не прийшли, не надали пояснення? Інше питання би взяли, хоча б ви кажете, був наказ, не надали до пояснення, дали докази, які ви хотіли подати. І написав у зв'язку з тим, що я одужав, прошу долучити матеріали пояснення, а працівники відмовились.
До чого долучити? Вже наказ був на звільнення.
А звідки ви знали, що наказ був?
Ну, я прийшов писати пояснення, мені зразу дали наказ, що я звільнений. Все.
Ваша честь, ну але в нас є такі випадки, коли нам деякі документи проходять поза межами строків службового розслідування. Ну, ці документи нікуди не зникають, вони підшиваються до матеріалів службового розслідування. Так, вони були подані вже, вони вже подаються поза межами службового розслідування і їм не надається оцінка в межах службового, але ці документи нікуди не зникають.
Я просто хочу почути, чому після приходу в ГУНП ви не надали ті докази, які вважаєте важливими. І якщо б ГУНП вже не взяло їх до уваги і сказало, там відмовило вам, що поза межами є вже наказ, інше питання не беремо, і вам відмовили в прийнятті. І ви б могли подати через канцелярію, через там загальний відділ, а вам це. Звідки зараз суд може знати, які докази ви могли надати, які не надали, і які повинні бути взяті до уваги, які не взяті до уваги ГУНП. Якщо так взяти з метою об'єктивного, справедливого і законного вирішення справи. Що то за докази? Вони десь віртуально існують, вони так і залишилися у вас.
Ні, ваша честь, це просто було детальне пояснення, в якому я хотів все от роз'яснити свою правоту. Але їх це не цікавило. 25 числа мене оголосили, ознайомили з наказом про звільнення, і тут же замначальника кадрів примушував мене написати рапорт, залякуючи, що якщо я не напишу рапорт, мене відправлять в значному віддалі від місця проживання. І запропонували мені три посади на вибір. Там навіть ніхто не йшлося про якісь долучення пояснення чи доказів. Я вже всі докази, які я хотів, долучив до судового розгляду, і їх це не цікавило. От мої доводи, докази їх не цікавило. Їх цікавило, чим пошвидше мене призначити старшим інспектором, і в той же день, що мене звільнили, в той же день вийшов наказ про призначення мене старшим інспектором чергової частини. Відповідно.
Добре, а скільки мало бути пройти питання після звільнення вас призначити старшим інспектором? День, два, три.
Ні, я не кажу, що, але
Ні, де я хочу дослідити, чому це знову інкримінується, що в той же день призначили.
це інкримінується тим, що вони максимально поспішали. От мене в даному випадку вони могли кілька днів виждати, щоб я собі подумав, які посади, яке що. Тут в мене вибору не було, вони мене в примусовому порядку призначили, хочу, я не хочу, це нікого не цікавило. Відповідно,
А ви рапорт писали на призначення?
вони дали три посади на вибір. Спочатку сказали мені, щоб я писав за власним бажанням, я сказав, що я не бажаю так писати. Тоді мені запропонували, я вибрав одну з цих посад, яка була найближча до мого місця проживання.
Так ви ж добровільно вибрали.
Ні, я добровільно ніякому випадку.
Добре, ви писали в ГУНП, не перепрошую, на ГУНП, ви писали в Національну поліцію, що чи начальнику головного управління поліції, що на вас здійснюється тиск, що вас заставляють вибирати посади. Десь ви свою незгоду то вирішили? От ви на вас здійснюється тиск, але ви працівник поліції, ви повинні реагувати відповідно. <clears throat> Якщо був тиск щодо того, то відповідно ви якось відреагували?
Я відреагував, я звертався в величезну кількість різних органів державних, як ДБР, так і далі, і ВВБ звертався про зловживання, про неправомірні дії, однак мені зі всіх установ прийшли відписки. До працівників ГУНП я також звертався, казав, що я не бажаю, не хочу, не буду, але мене ніхто не звертав уваги на мої зауваження, оскільки їх це не цікавило. Я все
Дякую. Що можете сказати на рахунок цього питання? Як відбувається процедурно? Ви запропонували три посади, якщо особа відмовляється, чи, наприклад, не згідна, чи...
Ваша честь, ну, це до позивача було застосовано дисциплінарне стягнення, звільнення з посади.
Так.
І відповідно, ну, це стягнення, воно реалізовується наказом по особовому складу. І є окрема підстава для переміщення у зв'язку із реалізацією дисциплінарного стягнення. Ну, тобто позивачу пропонують посади, і він обирає посаду. Але таке стягнення, воно має бути реалізовано і є підстава для переміщення. Крім того, мною було долучено до відзиву на позовну заяву наказ по особовому складу про переміщення позивача на нижчу посаду. І в тих матеріалах є рапорт Бідного про те, що він не заперечує про переміщення на таку посаду.
Якщо буде потрібно, я додатково ще в додаткових поясненнях розпишу цю процедуру. Просто
Як повинен відреагувати працівник поліції? Ми абстрактне питання. Коли він, наприклад, на нього чиниться тиск, коли він інший момент, як він повинен відреагувати? Як працівник поліції?
ну, відповідно до закону України про національну поліцію, якщо працівник поліції виявив порушення службової дисципліни зі сторони інших працівників поліції, він зобов'язаний про це невідкладно повідомити. Тобто він може написати рапорт на начальника ГУНП у Львівській області про вчинення дисциплінарного